Ну, Мирон, так як це ти програв наш будинок в карти, ти йдеш зі мною і дивитися на новий будинок, щоб ти ще тут нічого не натворив. Ага. Чи думаєш, я там нічого не натворю? Так, Мішель, ти за головну. Так, Мирон, заткнися, мовчу. Добре. Я за головну, тоді добре. Па-па. Так, дивіться, це тут. Дивись. Який великий будинок. Добрий день. Опана, яка халупка. Добрий день. Яке тут все красиво. Па! Ой. Мирон, ти куди побіг? Угу. А куди це він? Вибачте за нього, просто у нього шило в одному місці. Ха-ха, ви ще моїх синів не бачили. Ну, тоді проходьмо, я вам покажу зараз будинок. Ух ти, яка тут зона красива. Такий мангал. Тут будемо влаштовувати пікніки. Будинок? Мирон, не з нами, щоб я тебе бачила. Ось це прихожа і зразу йде кухня. Ні. Ви зможете роздивитися кухню краще, якщо вам цікаво. Ого, яка тут все розкішна і красива, така зручна кухонька. Так, ми можемо пройти далі. Далі йде така кімнатка, як їдальня. Ось тут ми снідали всією сім'єю. Ого. Так, опана. Я побіг. Ну, так. Це була моя з улюблених кімнат в домі. Але так як зараз ми продаємо цей будинок, можете глянути. Ого, тут це супер! Далі йде вітальня. Ось. Тут розкошний камін і такі меблі. Ого, які тут пуфики м'які. І стійка. Так, це стійка, це була наша сімейна бібліотека. Ого. Так, там були книжки. І проходимо в задній дворець. Вау, басейни. А де всі речі тут? Ось меблі. Просто у нас був пустий дворик. І йдемо на другий поверх. Так, ми на другому поверсі. Ой. Так, він куди? Не знаю. Мирон, вернись. Ех. Так, заходьте. Ого, це, мабуть, кімнатка для вашої донечки, яка красива. Так, тут була моя донька Юля. Зараз ми переїдемо до кімнатки, ну, до моєї майбутньої донечки, тому що вона вже їй було 10 місяців. Ну, ходімо далі. Опана. Добрий день. Я тут. Я забув, що я тут роблю. Вау, яка кімнатка вроді простенька, але дуже красиво виглядає. Ого, можна пойти далі. Добре, проходьте. Це кімната моїх двох синів. Ого.
Прям Руслану і Тайлеру підійде. Тут така атмосферненька кімнатка. Так, я зробила своїм синам так, щоб в них було всього однаково. І остання кімната — ванна. Вау. Так. Ну, це вроді все, це вже остання кімната була в домі. А чому останній? Там ще є третій поверх. А там склад. Ми там, це для нас був як стриг, і ми туди складали всі непотрібні нам речі. А там зараз пусто, можете подивитися, але ну, що там пусто, я вже не буду туди дивитися. Ну, значить, будемо робити там ремонт самі. Так, ось вам гроші за будинок. Віддаю вам ключі. Ура! Ага, які класні ключики! Так, а чому продаєте такий розкішний будинок? Просто ми хочемо переїхати в інше місто і треба продати цей будинок. І так нікому цей будинок лишити. Я знаю, дешево, ви можете подумати, що якийсь підвох є, але все нормально, будинок повністю чистий, нічого такого там нема. Ну, тоді добре. Вибачте за питання. Ну, тоді добре, я пішла тоді. До побачення. А можна тепер взяти соляру і спалити цей будинок ще раз? Мирон, ти що? Одобів, ходімо, тепер ти будеш носити коробки з речима сюди. Я пас. До побачення. Мирон, давай йди. Зараз тебе в карти програю. Добре, добре, йду, йду. Ну все, приніс всі коробки, які в тут домі є. Добре, все, можеш ти. Ти поки збирай. Я на третьому поверсі, де буде твоя частина. Тобто Мішель буде жити на одному поверсі. Тому що місця більше нема для ваших кімнат. Ну, sorry, Мирон, так вийшло. Ось, ну все, він пішов. Відео вже дійшло до кінця. Я надіюсь, вам сподобалось. Ми будемо жити тепер в цьому будиночку. Ну, всім удачі, всім гарного літа і па-па.